Жодна нація не вмирає від інфаркту. Спочатку їй відбирає мову. Ліна Костенко. Українська мова в цьому сенсі, як і український народ, пережила чимало важких часів. Її переслідували, забороняли і катували, як катували її носіїв. А вона вижила, зміцніла і розвинулась. Ніжна, мелодійна, співуча, чарівна, солов'їна, життєдайна. Вона є душею мільйонів українців і навіть тих, хто не завжди використовує її у побуті. дев'ятого листопада українці всього світу відзначали День української писемності та мови. Вже давно стало гарною традицією саме в цей день писати радіодиктант національного єднання. Цього року він носив назву «Україна на зламі тисячоліть». Щоб побачити, як це робитимуть школярі району, ми побували у Смирнівському навчально-виховному комплексі, де впевнили, що такий захід для дітей – це не якась там чергова перевірка грамотності, а вилив справжньої любові до рідної мови, до рідної землі. На згадку прийшли слова українського класика, бо то не просто мова, звуки, не словникові холодини, в них чути труд і піт, і муки, чуття єдиної родини. Їхала до Смирнівки ще й для того, щоб випробувати власні сили, самій написати цей диктант.
Бачу, що і ви готові, і діти готові. Ось що для вас означає от, от така подія, яка зараз?
Ми сиділи у класі разом із учнями, слухали радіо, де розповідалось, у скількох країнах на всій земній кулі українці одночасно писатимуть його під диктовку автора шкільних підручників з української мови та літератури Олександра Авраменка. А я думала, оце і є те саме чуття, чуття єдиної родини. У Австралії, Новій Зеландії, в Америці і в Китаї, у Бейруті, у Смирнівці, в Артільному, у Лозовій, практично у більшості столиць світу застигли українці в очікуванні. Треба відзначити прекрасну організацію цього заходу у Смирнівському ен ве ка. Діти прийшли до школи у гарному вбранні, у вишиванках, як на справжнє свято, і дуже старанно виконували завдання. Завдяки директору Ользі Володимирівні Жданій та викладачу української мови і літератури Інні Вікторівні Середі, які зуміли згуртувати і надихнути шкільну родину, захід вийшов теплим, зворушливим, майже домашнім. Мабуть, це і є та сама педагогіка, так би мовити, з чоловіческим ліцом, коли діти насправді почуваються в рідній школі вільними, розкутими, готовими з цікавістю вбирати знання, які несуть їм їхні вчителі. Яке ж ставлення мають до диктанту єдності педагоги та учні Смирнівського ен ве ка?
Ну, по-перше, я відчуваю себе частиною українського народу. І думаю, що і у дітей також повинні бути ті самі відчуття, що ми єдині, ми разом. Бо разом, як відомо, можна здолати будь-яку біду, будь-яку неприємність. І, звичайно, разом дуже важливо поділитися своїми успіхами, стараннями. Оце, я думаю, найважливіше. І сьогодні в мене Ну, таке відчуття гордості за свою країну, за свою маленьку школу, особисто за себе, що я директор цієї школи своєї рідної, що я бачу, що діти підготувалися ретельно. Сьогодні, я знаю, багато бажаючих хотіло б написати цей диктант. У нас аудиторія не дуже велика, то...
Всі бажаючі не вмістилися.
але це не будуть... Да, всі, всі не вмістилися.
Звичайно, діти готові до написання диктанту. Ми неодноразово над цим працювали, звичайно, на уроках української мови. Але й крім того, діти писали і Д П А у формі диктанту. Ну, і я думаю, їм все-таки буде цікаво долучитись до цієї акції, оскільки вся Україна цю акцію буде підтримувати. І дійсно вони зможуть перевірити себе, наскільки вони готові до майбутнього, наприклад, одинадцятикласники, до майбутнього вступу, до майбутніх випробувань. І я думаю, вони що покажуть гідний результат і дійсно спробують себе і відчують себе членами єдиної спільноти української. А це найголовніше, оскільки дійсно організатори акції все-таки заявили радіодиктант це як диктант національної єдності.
Ставлення до цього диктанту дуже серйозне, так як ми на цьому диктанті можемо перевірити свої знання. Ми пишемо цей диктант разом з усією країною. Це дуже приємно, тому що, попри всі неприємності нашої країни, зважаючи на її велику історію, ну, те, що ми єдині, це дуже приємно і дуже радісно для всієї нашої країни.
одинадцята тридцять в Україні. Ми готові писати радіодиктант. Олександре, прошу.
І ще раз вітаю усіх і починаємо диктант. Послухайте заголовок. Україна на зламі тисячоліть. Спочатку послухайте увесь текст диктанту.
Взагалі в Лозівському районі в той день писали радіодиктант чотириста тридцять школярів, сто один педагог, тридцять шість батьків, дванадцять випускників минулих років і один кореспондент. сто п'ятдесят дев'ять учнів третіх-четвертих класів навчальних закладів Лозівського району взяли участь у першому шкільному етапі сімнадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Директор Смирнівського ен ве ка привітала своїх учнів з цією подією, а вчителька Тетяна Іванівна Бражко докладно розповіла про засновника конкурсу Петра Яцика. Побували ми дев'ятого листопада й на годині плекання рідної мови, яка пройшла у рамках Дня української писемності та мови. Зворушливо і піднесено говорили смирнівські школярі про рідну українську мову, підкреслюючи її співучість, витонченість та емоційність. На такій приємній хвилі й завершилось свято У Смирнівському навчально-виховному комплексі. Та життя продовжується, і дуже хочеться сподіватись, що молоде покоління країни продовжить патріотичні традиції своїх дідів-прадідів та старших братів, які відстоюють незалежність України на Сході. Тож любіть, поважайте та вдосконалюйте нашу мову, шановні, адже вона починається з кожного з нас. Вона одна, як і Україна, у нашому серці. І саме українською промовляє дух нашої свободи.
Слава про Київську Русь. Слава.